Друзі, мої вітання! Радий вас знову бачити на нашому YouTube каналі STORGOM. Ті, хто підписані на наш канал, знають, що ми були нещодавно у Ольги в гостях. Це професійний садівник, вона займається обрізкою плодових і неплодових дерев, професійно займається і розуміється на цьому. Так от, минулого разу, коли були ми в неї в гостях, ми понабрізали ось таку купу гілля і пообіцяли Ользі, що ми прийдемо з нашим подрібнювачем і допоможемо їй це все подрібнити на дрібну щепу. От якраз сьогодні цим займемося. Займемося?
Да.
Ну все, тоді не втрачаємо часу, приступаємо. А, Олю, декілька питань. Ви взагалі користувалися таким, ну, подібним подрібнювачем яким?
Смотрела, как користуються.
Ви просто дивилися, <laughs> ну ніколи не використовували. Значить так, перші пробні гілочки я вам покажу, як це робиться, а потім ви самостійно. А ми будемо просто знімати, як ви це робите. <laughs> Тут нічого складного немає. Є штовхач, є у нас двигун на два і вісім кіловата, цей контейнер на п'ятдесят літрів. Значить, вмикається просто ось цією кнопочкою. І все. Якщо раптом якась потрапить гілка занадто велика, що він не зможе подрібнити, то двигун зупиниться, спрацює ось цей автомат і все, нічого не згорить, якби все нормально. Тому, в принципі, апарат готовий до роботи, почнемо. В принципі, як ви бачите, нічого складного в цьому немає. Це забувся вам сказати, що це ножовий подрібнювач у нас, і тому на виході у нас буде ось така прекрасна щепа.
Гарно.
Ви зможете її десь використовувати як мульчу, да?
Да, как мульча.
На підсипку десь?
Да, в огородике или под деревьями.
Супер. Ну все, друзі, продовжуємо. Тоді я передаю вам подрібнювач в ваші руки. Все вмикайте, пробуйте. А, так, дивіться, значить, деякі гілки він сам може затягувати. Якщо вона сильно розгалуджена, то сам він не затягує, потрібно допомагати штовхати. Ну, якщо там залишилась якась коротка, то тоді можна, в принципі, проштовхнути цим штовхачем, але Я його, наприклад, використовую дуже рідко. А, можемо відкласти, давайте, щоб він нам не заважав.
То есть мы пока можем его отложить.
І ще такий момент, може, у вас є захисні окуляри, бо я, чесно кажучи, забув свої взяти.
І не окулярів, і не наушників.
Та, та, та. Та, бажано би ще, ну він гучно, досить таки гучно працює, тому бажано, щоб якісь захисні навушники або біруші, а от і окуляри, тому що гілка, коли заходить, вона там може гойдатися і кінчиком своїм може зачепити ваші очі. Але що, будемо ризикувати?
Ну, як завжди. <laughs>
Подрібнити ж нам то треба гілочки. Ну все, приступайте, вмикайте, а я буду спостерігати.
А вы будете подавать?
Да, супер, давайте, щоб я був зайнятий, буду подавати вам. Так, оці ми великі поки що відкладемо, залишимо на самий кінець. Почнемо з більш тонких гілок.
А какой минимальный и максимальный диаметр может сесть?
А, мінімальний взагалі, там нема обмеження, а максимальний сорок п'ять міліметрів, якщо це волога гілка, і сорок міліметрів, якщо це суха гілка. Тобто все, що ми тут наобрізали минулого разу, все воно має подрібнити. Ну, ми це і перевіримо якраз.
Поехали, да?
Так, вмикайте. Так, хочу звернути увагу, дивіться, бачите, він набивається на початку багато тирси, ну, оцієї щепи, а позаду її дуже мало, тому що вилітає тирса попереду. Тому час від часу, можливо, потрібно так от витягувати, струшувати, щоб щепа роз, розподілилася рівно по, по цьому контейнеру. Або ми можемо вже зараз кудись її віднести і висипати.
В другой контейнер, потому что нам еще нужно навести порядочек, подготовить землю.
О, без проблем. І хочу відразу запитати ваші враження. Перші такі після двох-трьох хвилин використання. Що скажете?
Э, хорошо измельчает, хорошо забирает. Единственное, у меня вопрос: а нож находится по всей длине либо только вот здесь, где максимально, а, широкое отверстие?
А, та, та, та. Ну, він якби обертається, там вмонтований такий диск металевий, на ньому кріпиться два ножі, а, але в основному подрібнення виходить в оцій правій стороні, тому що ніж обертається в цю сторону вправо, якби притискає гілочку до стіни і потім засмоктує її вже й подрібнює. Отак от воно відбувається. Тому якби ви можете засовувати гілку і сюди, от, а, та, але подрібнення воно затягує і саме в цю сторону і подрібнює.
Но основная работа происходит здесь. Хорошо работает и чисто за счет вот этих шторок.
Угу, та-та-та, нічого не вилітає.
Да.
Це от круто. Так, давайте тоді віднесемо.
О, виключився. Так. Друзі, зараз а, відбулося автоматичне вимкнення. Ви бачили, так? Занадто багато гілочок ми запхали. Зараз подивимося, що там трапилося з ним.
Это мягкая черешня. Еще есть такой развилочкой.
Угу. Зараз ми подивимося, що там може намотало на ножі чи ще щось таке.
Ну, щас заодно и посмотрим, какие там ножи.
Так, ви мене запитували по ножам. Ножі тут зйомні, так, вони двосторонні. Тобто, якщо одна сторона затупилась, їх можна зняти, перевернути на іншу сторону і продовжувати працювати. Так, для того, щоб отримати доступ до ножів, потрібно покрутити ось цей болтик. Ага, і ми бачимо, ось дивіться, друзі, яка тут картина. Бачите, через те, що ми своєчасно не звільнили контейнер, вся тирса потрапляла сюди, і тому подрібнювачу було важко якби це все діло подрібнити. Ну, ось ножі виглядають ось таким чином. Ви можете їх бачити. Але головне при цьому відключити кабель. Бачите, я відключив, я не лажу тут з підключеним кабелем.
Я так смотрю, аппарат легкий.
А, так, відносно легкі. Я не пам'ятаю скільки, по-моєму, вісімнадцять кілограм. Е, на жаль, я не пам'ятаю, скільки він важить. Це ми подивимося в інструкції, я вам точно скажу. Так, але відносно легкий. А, ну, але при цьому в нього є колеса. Якщо вам важко його піднімати, то можна його переміщати за допомогою коліс. Ну, от що відбулося, бачите, тирса понабивалася і потім почало зажовувати щепу і гілочки і намотуватись на оцей диск. Ось так ножі ці виглядають. Так. Ніби все. Можемо закривати і спробувати вмикати його знову. І, до речі, поки ви не закрутите до кінця, ось цей болтик, апарат не, не повинен якби спрацювати. Там є кінцевичок, і поки він не зайде до кінця в свій паз, він не дає працювати подрібнювачу. Тому закручуємо цей гвинтик до кінця. Є. Вмикаємо.
Все, апарат знову готовий до роботи. Давайте спробуємо. Вмикайте. Друзі, ну дивіться, та величезна купа гілок, яка тут була, що ви бачили, ми вже подрібнили. Витратили ми на це приблизно десь тридцять п'ять-сорок хвилин максимум. А, який нюанс я помітив? Значить, перше, це те, що а, я знаю, чому так виробник зробив. Він зробив, щоб сюди залазив саме той діаметр, який може подрібнити подрібнювач, і не більше, щоб ви туди не змогли всунути щось, якусь велику товсту гілку. Але а, в цьому є і недолік. Чому? Тому що гілки, вони не завжди ідеально рівні, так? Вони кострубаті, і десь, десь якісь коліна, там загини і так далі. Подрібнювач і може подрібнити, але через це, що ця щілина занадто вузька, її крутиш, цю гілку крутиш і все одно не можеш її просунути, тому доводиться використовувати або секатор, щоб обрізати, або доводиться, якщо товстіша гілка, то вже використовувати пилку. Потім наступний момент, який я помітив, і Ольга зі мною, я думаю, погодиться, знову ж таки, враховуючи те, що потрібно буде використовувати секатор, хочете ви того чи ні, тому що гілки отакі кострубаті, я його клав якби на землю, на газон. Було б круто, аби виробник вигадав. Ну, це не те, що там претензія саме до цього подрібнювача від ProCraft. Я в жодному подрібнювачі такого не побачив, але от реально, коли ти проводиш якісь реальні тести на практиці, не просто знімаєш в студії там прямі гілочки, подрібнюєш і все, коли ти в якихось реальних умовах, ти побачиш, такі от нюанси спливають. Хотілося б, щоб тут був якась, якась петля або ще щось, щоб можна було, по-перше, штовхач прикріпити, щоб він нікуди не падав і був завжди під рукою. А по-друге, щоб можна було той самий секатор десь тут примостити, потрібно тобі гілочку обрізати, ти раз-раз обрізав, секатор на місце і подрібнюєш собі. Оце такі недоліки я помітив. Що ви скажете, Оля? Як вам взагалі даний подрібнювач? Це перше використання, як ви казали на початку подрібнювача, так? Які ваші взагалі враження від нього?
Э, мобильный, легкий, э, всё как по маслу съедает. А, единственное, что уши нужно закрывать. Уши, да.
Так, я є, є таке.
А, есть защита от любителей попробовать, как работают ножи, да, то есть при желании ты туда ручки не опустишь. То есть хорошая защита от ножей, э, от от от, э, несанкционированного доступа к ножам.
Так, від, від дурня, скажімо так, та, є захист від, від дурня, щоб не пхали туди свої руки.
Да.
Є таке, так.
Удобные кнопки.
Мобильный, удобно доставать, э, э, лоток для по-, то, что уже подрібнювалось.
Угу. Ну, я хотів сказати, що плюсом є те, що тут дійсно контейнер пластиковий, а не просто якийсь мішок або сумка там клетчата, так? І, ну, по-перше, що воно нікуди не розлітається, по-друге, це жорсткий пластиковий контейнер, ви його витягнули, підняли, перенесли, десь там витрусили. Е, до речі, з тої купи у нас вийшло три, три повних контейнера, ну і ще там трошки залишилось, так.
Чуть-чуть. Да. И все это у нас уйдет на огород в виде мульчи, которая перегниет в течение сезона.
От. Е, взагалі, як ви думаєте, чи потрібно купувати таку штуку, от у кого є м, приватний будинок і там на, на цій території є якийсь садок, чи краще спалювати гілки?
А не можна спалювати, великий штраф.
<laughs> Ну, якщо не, ну, добре, ми, скажімо так, упустимо цей момент, що не можна, але взагалі, на мій погляд, краще подрібнити, підсипати, це якби буде підживлення для рослин, так?
<laughs> Не можна. Так, так.
Ну, і воно естетично якби все виглядає.
Захист, е, землі від, е, висихання, економія на воді.
О, бачите, такі, навіть такий момент. Угу.
Э,
Не буде випаровування, так розумію, вологи.
да, да, да.
Угу.
И мы обогащаем почву необходимыми микроэлементами и дополнительными.
Коротше, ви рекомендуєте всім, хто займається, ну, є сад, і ви обрізаєте дерева, їх допомогти.
Да, да, для небольшого, а, сада, как у нас, пять до десяти соток и десять-двенадцать деревьев в саду идеальное решение.
Угу. Е, єдиний момент, не було в мене от на сьогодні фрезерного подрібнювача, я хотів привезти два, щоб Ольга змогла порівняти, який краще фрезерний чи ножовий. Ну, сьогодні було відео ножовий, і він такий, да, дійсно гучний, тому що він працює на високих обертах. Фрезерний він тихіше працює, якось так е- <laughs> легше переноситься на, на, на організм, ніж ножовий. Але, тим не менше, у фрезерного подрібнення воно буде великим, і його ви нікуди не підсипете, ви його можете використовувати просто як паливо, можливо, там для вашого котла.
А наскільки великі?
Десь сантиметрів до п'яти такі шматочки воно ріже.
Це теж гарна мульча.
Теж можна як мульчу використовувати.
Да, да.
Я думав, що тільки...
Перегніє за п'ять років.
А, навіть так, друзі, зрозуміло, то не обов'язково можна також десь розсипати, і воно перегниє з часом. Я думав, тільки ця щепа дрібна можна використовувати, а можна і тую.
Так.
Тим не менше, пишіть свої коменти, що ви думаєте про подрібнювач, і придбали б ви собі його чи ні, і який краще для вас фрезерна ножова система, чи, можливо, ножова система. Все це, будь ласка, в коменти. Також не забувайте, що ми не просто блогери, а ми компанія STORGOM. У нас є онлайн і офлайн магазин STORGOM точка ю а, де ви можете придбати всі потрібні для вас речі. Посилання на наш магазин буде, як завжди, в описі до цього відео. До того ж, для всіх наших підписників існує промокод, за допомогою якого ви зможете отримати той чи інший товар за зниженою ціною. Дякую вам, Оля, за, за те, що скористалися і дали свій фідбек на рахунок подрібнювача.
А еще есть один большой-большой плюс.
Який?
У нас частный дом, и все наши соседи, и я в том числе, мы готовим достаточно часто и зимой, и летом на костре.
Так.
И вот все, что мы используем, все, все, что мы сегодня получили, это может быть как для к-, для коптильни или для шашлыка.
О! Точно, для коптильні ми ж.
Мы же ш-, плодовые деревья резали.
Да, друзі, ви пам'ятаєте, як ми знімали відео про мангали і про всякі коптильні, то ми використовували подібну щепу з вишні і з яблуні, по-моєму, не пам'ятаю. А мені от навіть в голову не прийшло, дійсно, це ж схожа щепа, яку ми сьогодні робили. Так що от вам ще один плюс, дійсно, правильно кажете. Все, дякую, друзі. До зустрічі.
Пока.